З вашого дозволу, буквально пару слів щодо попередньої теми про Б П Л А. Варто говорити про те, що, ну, власне, в цю гру можна грати вдвох. І українська сторона сьогодні вночі це прекрасно продемонструвала. За даними Міністерства оборони країни-окупанта, вони начебто збили сто тринадцять українських безпілотників над російською територією. Ну, як збивають, ми всі прекрасно бачимо даними об'єктивного контролю. Це відповідно ураження або е, військових об'єктів, або нафтопереробних заводів чи підприємств оборонного циклу. Тому будемо чекати даних об'єктивного контролю щодо удару вже українських Б П Л А по російській території. Але, як бачимо, інтенсивність українських ударів постійно збільшується, як і збільшується число Б П Л А, які задіються силами оборони України в нанесенні ударів. По Вугледару. Ну, давайте говорити про те, що та ситуація, яка склалася навколо Вугледара, є декілька факторів. Зовнішні. Це, відповідно, чисельна перевага противника. Варто говорити, що на Вугледарському напрямку противник зосередив найбільш боєздатні підрозділи. Це сорокова бригада морської піхоти і підрозділи двадцять дев'ятої загальновійськової армії. Плюс е, чисельна перевага в засобах ураження, кількісна перевага, перепрошую. І, відповідна інтенсивність артилерійського вогню і ер ес зе ве. Вони в коефіцієнті три до одного на користь окупантів. Це не зважаючи на те, що силам оборони України вдалося знизити цей коефіцієнт. Раніше він був шість до одного. А плюс, відповідно, тотальна перевага противника в повітрі. Це використання В К С Російської Федерації, ФАБів для нанесення ударів не тільки по позиціях Збройних сил України, але й відповідно житловій інфраструктурі. Це ота картинка, яку ви наразі демонструєте. Це коли Сили оборони України, на жаль, не можуть протидіяти В К С Російської Федерації в моменті використання ФАБів, і цей фактор ледь не є ключовим по тактичних успіхах російських окупантів. Тобто перетворюють місто на руїни і, відповідно, довготривалі пункти української оборони так само перетворюють фактично на згарище. Але є і внутрішні чинники. Незрозумілий характер ротації особового складу. Причому сам факт ротації чомусь виноситься на загал народною депутаткою України Безуглою, яка, ба більше того, закликає до створення горизонтальних зв'язків між підрозділами Збройних сил України. А це фактично заклик до виведення з підпорядкування Генштабу Збройних сил України. І тут дивує повна відсутність реакції з боку Служби безпеки України на подібну провокативну діяльність народної депутатки. Ще більше запитань викликають кадрові рішення, а мовиться про зняття комбрига сімдесят другої бригади Вінника на момент найбільших випробувань. Тобто людина, яка зарекомендувала себе максимально позитивно в моменті відповідно успішного характеру дій сімдесят другої бригади. А я нагадаю, саме під керівництвом Вінника було відбито два масованих штурма російської окупаційної армії. І сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти міста постійної дислокації Владивосток понесла просто колосальні втрати в живій силі і техніці. Так от, на момент найбільших випробувань його знімають з посади. І це, на мою думку, жодним чином не вплинуло позитивно на морально-бойові якості бійців сімдесят другої бригади. Але і давайте говорити про те, що українські ЗМІ наразі масово тиражуються повідомлення так званого Інституту вивчення війни про те, що Вугледар не мав ключового значення як логістичний хаб для Сил оборони України. Це відверте або незнання ситуації, або пересмикування фактів так званим інститутом. Я поясню, про що йде мова. Вугледар, він знаходиться на панівних висотах. І, відповідно, контроль саме за цими панівними висотами давав можливість вже Збройним силам України тримати логістику окупантів під вогневим контролем навіть з використанням ствольної артилерії. Мовиться про те, що навіть стволкою ми дотягувалися до ключового е, логістичного хабу окупантів, залізнична станція Волноваха. Ставили фактично на паузу можливість логістичного сполучення з території Росії, відповідно, безпосередньо до лінії бойового зіткнення із окупованим Кримом. Наразі, після захоплення Вугледара, окупанти будуть мати можливість перекидання особового складу важкої бронетехніки Б К саме залізницею. А залізниця має пропускну спроможність на порядок вищу, ніж автомобільний транспорт. То тут будуть вже основні виклики для Сил оборони України в моменті покращеної логістики окупантів. І головне, запрацює залізничне сполучення з окупованим Кримом. А це фактично той самий сухопутний коридор, який був одним з завдань спеціальної воєнної операції Російської Федерації. Тобто окупанти, можемо говорити про е, те, що виконали е, проміжний етап так званої СВО.
Угу.
І, і так, прошу.
Ну і, власне, судячи з таких логістичних тепер аспектів, будуть окупанти підсилювати свій південний напрямок. Принаймні, так зазначають і інші військові експерти, і військові. Мета росіян – повний вихід на адміністративні кордони Донецької області, а також окупація міста Запоріжжя. В цьому переконаний речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. І, за його словами, окупанти готуються до штурмових дій на Запорізькому напрямку. Давайте почуємо пряму мову.
Сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Наголошую, не наступу, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботиного.
Пане Дмитре, а. Я, можливо, південний напрямок якраз і прокоментуєте. Пане Дмитре, наскільки дійсно ймовірно, що ворог а, може до таких дій завдатися, наскільки йому під силу, ну, не хочеться так озвучувати, але все одно захопити Запоріжжя? Це ж місто величезне.
Ну, на рахунок Запоріжжя тут рано говорити про подібні сценарії, хоча відстань від лінії бойового зіткнення до Запоріжжя тридцять кілометрів лише. Але те, що наразі відбувається за останні тижні, це різка активізація дій Російської Федерації саме на Запорізькому напрямку. От якраз захоплення Вугледара створює проблеми навіть не стільки Курахова, скільки можливості, а покращеної логістики, себто перекидання підрозділів безпосередньо і на Донецький, і Запорізький напрямок. І відповідно створює передумови для, скажімо, подальших тактичних успіхів окупантів саме на Запорізькому напрямку. Волошин вже пояснив два основні пункти. За даними джерел, наближених до Головного управління розвідки Міністерства оборони, в районі Приютина наразі спостерігається накопичення оперативних резервів російських окупантів. Аналогічна ситуація відбувається в районі Роботине Вербове. Крім того, за останні дві доби нанесення ударів В К С Російської Федерації по Орєхово і, відповідно, самому Запоріжжю. Тому, як бачимо, різка інтенсифікація бойових дій. І це незважаючи, що з Запорізького напрямку на Курщину перекинуто найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Мовиться про сьому, сімдесят шосту дивізію повітряно-десантних військ країни-окупанта. Тобто я не виключаю, що одним з ключових планів Вугледарської операції було якраз і можливість подальшого наступу на позиції Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Я нагадаю, я вже говорив про указ від тридцятого серпня двадцять другого року російського диктатора. Так от, згідно з цим указом, і Запоріжжя в рамках адмінкордонів е, включено до складу Російської Федерації. Тому я не виключаю, ще раз підкреслюю, різкої активізації на цій ділянці фронту.
Угу. Пане Дмитре, а як, ну, власне, збираються ворог на цьому напрямку наступати в контексті того, що ж перед нашим літнім наступом у двадцять третьому році вони ж там, ну, фортифікації понабудовували, позаміновували просто, ну, принаймні те, що зазначали військові експерти, ну, дуже щільно і міцно. Це хіба зараз не проблема для них під час потенційних наступів вже з їх сторони?
Я думаю, це не буде проблемою.
Угу.
Ну і тим часом на Покровському напрямку росіяни нібито наближаються до Селідового. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс». За його словами, армія Р Ф закріпилася у посадках за півтора кілометри на південь від міста. Він також допускає, що окупанти спробують паралельно тиснути на півночі та сході Селідового, щоб спробувати зайти в місто. Отже, пане Дмитре, яка ситуація на цьому напрямку навколо Селідового, як ви її бачите?
Ситуація складна. Давайте говорити про те, що вони намагаються знов-таки використати тактику флангових охоплень. Мовиться про те, що наразі окупанти демонструють позитивну динаміку створення так званих локальних котлів, чи то загроза оперативного оточення українського угрупування, причому по декількох напрямках одночасно. Повертаючись до Селідова, наразі є, відповідно, на жаль, тактичні просування окупантів в районі Цукурина, і, відповідно, це додаткова загроза для підрозділів Збройних сил України. В чому основна загроза? Окупанти намагаються взяти під безпосередній контроль локації Збройних сил України. Зокрема, трасу Селідово-Покровське, яка є основною локацією Збройних сил України в моменті матеріально-технічного забезпечення українських гарнізонів і Мирнограда, і, відповідно, Покровська. Тобто знов використовується тактика ударів по логістичній складовій і, відповідно, створення передумов для витіснення підрозділів Збройних сил України, щоб уникнути міських боїв, де окупанти несуть важкі втрати в живій силі і техніці. Ситуація складна, будемо казати відверто. Плюс погіршилася ситуація і в районі Мирнограда. Якщо раніше відстань була до чотирьох кілометрів до міста, то наразі вона скоротилася до двох кілометрів. І вже можемо говорити про те, що знов-таки активна фаза бойових дій відбувається фактично в передмісті Мирнограда. Наразі закрита шахта в Мирнограді і евакуйовані працівники, які до останнього часу ще займалися питаннями вуглевидобутку. Основне, що ми маємо розуміти по цьому напрямку, у разі подальшого активного характеру просування окупантів, це будуть відповідно, ну скажімо так, втрати не тільки територіальні, але це й досить серйозна загроза для економіки України. Покровський район, а це відповідно Селідово, Покровськ, Мирноград, це шахти, які видобувають коксівне вугілля. Це єдиний регіон видобутку коксівного вугілля, який залишався під контролем Збройних сил України. У разі його окупації виробництво сталі впаде вдвічі. Наразі шість мільйонів тонн ми виробляємо, а у разі, не дай Боже, окупації Покровська і Мирнограда і Селідова, цей показник може скоротитися до двох з половиною мільйонів.
Угу.
Це удар по бюджету України.
Величезний.
І Величезніше. І плюс соціальна напруга на контрольованих збройними силами територіях Запорізьких і Дніпропетровських областей, де зосереджені основні металургійні підприємства.
Угу.
Виявлення цілі, попереднє виявлення цілі, відповідно, ну, з метою подальшого нанесення вже точкових ударів по місцях розташування, в першу чергу, систем П П О. Їх цікавить система П П О західного зразка. З метою нейтралізації, відповідно, ну, тут і військова складова, і відповідна інформаційна. В черговий раз прокричати про те, що начебто знищили або Айрісті, або Петріот. Як правило, ці повідомлення ніколи не підтверджуються, але менше з тим, таким чином росіяни намагаються створити додатковий інформаційний привід.
Угу. От за даними повітряних сил, вночі вдалося збити сімдесят вісім зі ста п'яти е, безп... ударних безпілотників.
Ого.
сімдесят вісім зі ста п'яти.
Майже тридцять десь вони десь чи впали, чи...
Ну, десь чи влучили, чи, не знаю, не долетіли до цілі.
Ну, це дуже високий показник, шановне товариство, шановні ведучі, це дуже високий показник. Останній ракетний обстріл території Ізраїля показав, що легендарний залізний купол збив максимум до п'ятдесяти відсотків аеробалістичних цілей противника. Тому можемо говорити, якщо наше П П О збиває сімдесят-вісімдесят відсотків, то це більш ніж серйозний показник.
Але і кількість сто п'ять. Я не можу пригадати, щоб це якийсь рекорд, да?
сто п'ять.
Здається, не було сто п'ять ще.
Ні, це, на жаль, Російська Федерація перейшла, якщо ви подивитеся статистику, вересень кожний місяць, кожну ніч, я перепрошую, за вересень були пуски безпілотників. Тобто це нова тактика і стратегія, яка свідчить про те, що Російська Федерація, на жаль, має можливості виробництва безпілотників, по-друге, має можливість інтенсифікації нанесення ударів по території України.
Угу. Так, сто п'ять шахедів за, за раз. Ну, це, та. А от ви вже згадали Ізраїль, давайте про Ізраїль, до речі, поговоримо. Ізраїльські літаки завдали нового удару по центру Бейрута, це столиця Лівану. Згідно із заявою Цахалу, столиці цієї країни було завдано точ-, точкового удару по об'єкту, який використовували терористи Хезболи. Раніше армія Ізраїлю заявляла, що зафіксувала запуск понад двісті сорок снарядів по півночі країни з території Лівану.
Ну, напередодні ж Іран випустив у бік Ізраїлю понад сто вісімдесят балістичних ракет. Як повідомив прем'єр-міністр Ізраїлю, іранська атака провалилася, оскільки була відбита ізраїльською системою П П О за підтримки Сполучених Штатів Америки. За даними видання Wall Street Journal, незначних пошкоджень зазнала ізраїльська авіабаза, а в ізраїльській радіомовній корпорації кажуть, що військова рада ухвалила рішення про жорстку відповідь. Раніше ж в Ірані пригрозили взагалі зрівняти з землею Тель-Авів в разі е, відповіді.
Ага. Ну і крім того, влада Ізраїлю залишилася незадоволеною мовчазною реакцією Організації Об'єднаних Націй, через що оголосила генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша персоною нон-грата. І невдовзі він таки рішуче засудив масштабний ракетний удар Ірану по Ізраїлю, а країни Великої Сімки оголосили про плани накласти санкції якісь нові на е, Іран. Ось так. Ну і, Дмитро Васильович, до вас запитання з приводу висновків, які можна зробити з ось цих ударів Ірану по, по, по території Ізраїлю, напевно, що так. Які є можливості в Ірану, адже вони ці можливості можуть постачати росіянам. От яке враження складається про це і наскільки, ну, скажімо так, вони для нас небезпечні чи ні, на ваш погляд?
Іран має в арсеналі до трьох тисяч балістичних ракет. Це серйозний арсенал, і плюс давайте враховувати ракетний арсенал Хезболи і Хамас, це проіранські проксі, які відповідно ведуть активний характер бойових дій проти держави Ізраїль. З приводу останньої атаки, як бачимо, найбільш масова атака в порівнянні навіть з попередньою атакою в червні місяці – сто вісімдесят ракет і декілька хвиль. Це тактика, власне, Російської Федерації перевантажити систему П П О Ізраїля. Варто говорити про те, що ще десятого жовтня дві тисячі двадцять першого року російська сторона фактично тестувала систему П П О Ізраїля в моменті нанесення удару відповідно бойовиками Хезболла. Тоді було нанесено так само більше ста п'ятдесяти ударів за ніч. Подібної інтенсивності не було. І варто говорити про те, що досить показовим є результат рейдів Цахалу і, відповідно, спецпідрозділів армії Ізраїля. В бункерах Хезболи захоплено російські озброєння, зокрема П Т Р К «Корнет», і там декілька найменувань, які свідчать про те, що фактично не тільки Іран, але й, відповідно, Російська Федерація надає військово-технічну допомогу і Хезболі, і Хамасу в моменті нанесення ударів по території Ізраїля. З приводу е, переможних повідомлень Ірана щодо знищення штаб-квартири Мосада, тридцяти Еф тридцять п'ять і, відповідно, військової бази з важкою бронетехнікою. Наразі даних об'єктивного контролю немає, які би свідчили про подібні переможні реляції Ірану. Тому можемо говорити про те, що ця інформація перебільшена. І тут в якості позитиву хотів би навести приклад українським блогерам, ломам та іншим. Їх ізраїльські колеги сидять тихо і не коментують наслідки удару по Ізраїлю, що свідчить про високий рівень відповідної роботи і ізраїльських спецслужб, і відповідальності громадян Ізраїля, тих самих блогерів, журналістів щодо висвітлення подій в моменті нанесення ракетного удару по території Ізраїлю. Це я закликаю, відповідно, і українських ломів, блогерів, так званих воєнних експертів брати приклад, відповідно, з ізраїльських колег.
Угу.
Дмитро Васильович, так в нас же кожного разу, коли по, по, по багатоповерхівці е, прильот, то там і президент е, це показує, і всі показують, навпаки, звертаються, звертають увагу міжнародної спільноти, що дивіться, злочини Росії, як це можна ігнорувати?
Мовиться про жертви серед цивільного населення, а не удари по військових об'єктах.
Угу.
Це різні речі.
Ага, ну так.
Президент звертає увагу на чисельні факти загибелі цивільного населення з метою дипломатичного тиску на країни Заходу щодо надання нам систем П П О. Тут цілком чітка і зрозуміла позиція Ем Зе Ес і українського президента.
Угу.
Мовиться про висвітлення ударів по військовій інфраструктурі України.
Угу. Пане Дмитре, тут ми вам подякуємо за те, що в цій годині були разом з нами. Це все, що ми з вами встигли обговорити. Військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку. Дуже вам дякуємо. Ми